Усім алоха, пані та панове, поки вся країна відходить від матчу збірної, поки Джамал Крофорд навчає Вембаньяму новим мувам, ми з вами давайте поринемо у фінал NBA. Смачного всім і вриваємось! Бостон Селтікс, Даллас Маверікс. Гра номер 5. Селтікс грають сьогодні вдома. Вони не просто програли, вони злили четверту гру на виїзді. Тому сьогодні буде і мотивація, і заряд, звісно, має бути на космічному рівні. Ось досить агресивний Ел Хорфорд, Джейлен Браун. Але обидві команди при цьому трішки підбуксовують в нападі на початку. Бостон же якось намагається трішки оживити Джру Холідей, робить дуже класні речі на обох сторонах майданчика і вже виводить свою команду в лідери. Що ж стосується Маверікс, то зазвичай в цій серії вони непогано починають матчі, поки свіжий Дончич. Але цього разу у нього не поперло зі старту, і команда ніби трішки запанікувала. Типу, ну якщо Лука не набирає очок, то що взагалі тепер робити? І тут на допомогу приходить Джош Грін. Ось чергова передача від Луки на Гріна. Джош дає сьогодні з лави запасних 4 з 6 здалеку, 14 очок. І Даллас потрішки зрівнюється із кельтами. Сам же Лука набирає сьогодні 28 плюс 12 підбирань, 5 асистів. Браун, до речі, дуже класно сьогодні захищався проти Дончича, проти Кайрі також дуже-дуже щільно працювали на м'ячі. І звідси, в принципі, у Маверікс вже 7 втрат за першу тільки половину. Кайрі, до речі, знову провалився тут у Бостоні, і все-таки так, фанати Селтікс виграли ось ці ментальні ігри. З іншої сторони, у Селтікс Сем Хаузер починає влучати здалеку, і там в захисті також він відпрацював декілька разів, виглядає чудово на певному відрізку. Далі Джейсон Тейтум робить перехоплення і з плюс 8 вже робить плюс 10 у швидкому відриві. На додачу сьогодні навіть Крістапс Порзінгіс виходить пограти, набирає 5 очок за 17 хвилин. Не знаю, чим там його накачали або обкололи лікарі Селтікс, але Порзінгіс в строю і навіть дає певну користь Джру Холідей. Ось ще один герой цього матчу. 15 поінтів на його рахунку, 11 підбирань, там блокшот, як завжди чудовий захист. Ну і Джейсона Тейтума відмічаємо, він нарешті влучає із непоганим відсотком, атакує, юзає свої габарити, лізе під кошик і, до речі, дуже і дуже успішно. І вже він робить плюс 15 перевагу Бостона. Даллас же розуміють всю критичність свого положення, бо ось-ось і сезон для них може закінчитись, тому вмикають якусь гордість, якусь агресію. Кайрі Ірвінг. Так, він знову майже все сьогодні мимо кошика, але 15 очок, 9 асистів на його рахунку.
Із мінус 15 мінус 9 роблять техасці, непогано захищаються на цьому відрізку. Але Бостон просто шикарно закриває перші дві чверті. По-перше, захист, подивіться, Хорфорд, Вайт там кидаються на паркет за цим м'ячем. Браун завершує відриві, але Вайту це коштувало зуба. Ух, подивіться жорстко, як Лайвлі його впечатує в паркет. Але Вайт посміхається, як і його дантист, мабуть, в цей момент. Тим часом знову Бостон на двозначній перевазі, у них почали провалюватись триочкові, Браун, Тейтум організовують ці кидочки і для себе, і для партнерів. Ось Джей Ті вже робить здалеку плюс 18, ну а далі як за сценарієм, після підбирання Пейтон Прічард, Лука має його раніше зустрічати, бо Прічард, бум, знову тулить з центра майданчика. Чесно кажучи, в мене навіть не було сумнівів, що Пейтон влучить, він вже подібні бомби відправляв у кошик Далласа. Неймовірний момент для Бостона, і як же він б'є по моралі техасів. Ну і зі мною Трей Янг солідарний, до речі, він також був впевнений, що влучить Прічард. Банкеро написав, що Прічард легенда, Пол Пірс також був дуже вражений, а суперзірка НФЛ і вболівальник Далласа Патрік Махомс сказав: я ненавиджу цього чувака. Бостон сьогодні набагато краще влучили триочкові, вони і кинули більше штрафних, вони і зробили менше втрат вдвічі, та ще й 15 підбирань оформили на чужому щиті. А в сумі все це називається домінування. Джейлен Браун сьогодні так він промазав багацько, але 21 поінт, 8 підбирань, 6 результативних передач. Джейсон Тейтум сьогодні просто в повному порядку, 31 очко, 8 підбирань і 11 асистів. Та навіть Михайлюк сьогодні вийшов побігати на 40 секунд в кінцівці, відчув цю атмосферу, ну і таким чином рівно 16 років поспіль з дня останнього чемпіонства Бостона Селтікс здобувають свій 18-й титул в історії. Це найбільше за всю історію Національної баскетбольної асоціації. Ну що ж, і поки Кайрі Ірвінг виражає респект усім своїм суперникам, кажуть спасибі усім своїм тіммейтам, скажемо, що цей Бостон – це сучасна суперкоманда, 80 перемог за сезон, 21 поразка всього лише, якщо взяти регулярку і плей-офф разом, і це другий найкращий показник за всю історію. Також пробіжимось по парі цікавих фактів. Михайлюк стає другим в історії українцем, який здобув трофей чемпіона НБА. Порзінгіс стає першим латвійцем, який це зробив. Він одразу, до речі, після цього готується до операції та відновлення в кілька місяців. Ну а Ел Хорфорд, 38 чи 39-річний, я вже не пам'ятаю, перший гравець із Домінікани, який здобуває титул. Також відмітимо неймовірно успішний сезон для Mavericks. Вони не потрапили у плей-офф минулого року і потрапили до фіналу цього року. Це величезний крок нагору. І найцікавіше, у команди вимальовується цікавезне майбутнє, тому що Всі, окрім Кайрі Ірвінга, молоді, ну і більше за те Дончич та Лайвлі, наприклад, ще дуже далекі від свого піку. О боже, це якийсь сюр, ну і відчуття, вау. Ми це зробили! Ми це зробили! Дуже класні емоції від JT, друзі, вам це нічого не нагадує. Все у світі можливо. Ми ж з вами переносимось на церемонію нагородження, де Джейсон Тейтум із гордістю піднімає цей трофей Ларі О'Брайена. Як же довго він цього чекав. Також обов'язково відмітимо Бреда Стівенса, так, президент із баскетбольних операцій Celtics. Саме він зібрав цю неймовірну команду, він у свій час виміняв Деріка Уайта, виміняв Джру Холідея, виміняв Порзінгіса. Ну а ми послухаємо головного тренера Джо Мацулу. Джо, що робить цю команду настільки особливою? Ой, перше за все, я скажу, що для нас, для мене, для наших гравців, для всіх, ми маємо найкращих фанатів у світі.
First of all, obviously, for us, me, our fans is the most important thing. Number one, we got the best fans in the world. Best fans.
Найкращі фанати. Немає нічого кращого, ніж представляти Celtics, ніж взяти на себе відповідальність, бути частиною цієї історії.
There's nothing better than representing the Celtics and being part of history and taking on the ownership and the responsibility.
Ну і звісно, ми ніщо без гравців.
And we're nothing without these guys right here.
Гравці – це основне, це головні люди, їх сім'ї, без них ми ніщо.
These are the most important people, the players, their families, and everything that they do, and we're nothing without them.
Ну а після цього був час дізнатись найбільш цінного гравця фінальної серії MVP фіналу. Я думаю, Білл Рассел би дуже пишався, тому що цей трофей 2024 імені Білла Рассела MVP фіналу дістається Джейлену Брауну.
Bill Russell would be so proud. The 2024 Bill Russell Finals MVP goes to Jaylen Brown.
Джейлен, що цей трофей значить для тебе? Це нагорода всієї нашої команди, ну і звісно мого спільника Джейсона Тейтума.
It was a full team effort, and I share this with my brothers and my partner in crime, Jayson Tatum.
Він був зі мною увесь шлях.
He was with me the whole way.
Тому ось це лайно – це спільна нагорода.
So we share this shit together.
You've said that what's been different about your game this season is that you let go all of the anxieties, all the doubts.
Ти цього року казав, що тобі подобаються ось всі ці сумніви, всі ці тривоги, які є навколо тебе.
First of all, you're a superstar, so no one really had any anxieties or doubts.
І для такої суперзірки, як ти, навіть трошки дивно мати всі ці сумніви, тривоги.
But how were you able to do that, to unlock your game, as you put it?
Але розкажи, як ти зміг відкрити нового себе як баскетболіста? Це віра у Всевишнього, віра в моїх тіммейтів, віра в тренерів і величезна вдячність.
Just my faith in the Most High, just believing in my teammates, my coaching staff, and just being grateful.
Я реально вдячний за кожен момент, за кожну можливість.
I've been grateful for every moment, every opportunity. I never hung my head. I don't care.
І мені було похуй, хто там що думає, ми граємо в баскетбол, вибачте за мою французьку.
I don't give a fuck what nobody got to say. We come out and we play basketball. Excuse my language. I'm sorry.
Ось, до речі, поки що подивіться результати голосування за MVP фіналу цього року, а ми поспілкуємося із Джейсоном Тейтумом. Кажу, ви із Джейленом 107 матчів разом зіграли як дует у плей-офф перед тим, як виграти титул.
107 playoff games you played That's the most for any duo before winning a title.
Це найбільше в історії. Що для тебе значить те, що нарешті ви цього досягли і найважливіше досягли разом?
What's it mean to you now to finally get it done and to get it done together?
О, це для мене значить все.
First and foremost, God is the greatest for putting us in this position for us to be surrounded by each other, put us in position to maximize our ability.
Я дуже вдячний Всевишньому, що колись він звів наші шляхи з Джейленом, за те, що у нас є можливість максимізувати талант один одного. Це був дуже довгий шлях, і чорт забирай, він був того вартий.
It's been a long time coming. Damn, it was worth it.
Добре, тиск зі сторони суспільства, постійні очікування, постійні порівняння між вами двома. Але все це, навпаки, ще зробило вас ближчими. Як так? Ну, ми потрібні один одному, всі в команді, тому що баскетбол – це командна гра.
Because we know we need each other. We all need each other. This is a team sport.
І ми разом пройшли скрізь злети та падіння, тому ми заслужили це.
We went through the ups and downs. We deserve this. We earned this for sure.
Ми це точно заслужили. Ел, ти про це так довго мріяв, і ось нарешті ти чемпіон НБА. Що зараз у твоїй голові відбувається, розкажи, будь ласка. Я не можу повірити, я досі не можу повірити, що ми це зробили, що ми тут. Мені не віриться, це прям так, як я собі уявляв. Ми тут в Гардені, перед нашими фанами, всі разом. Я саме так це і бачив, 8 років тому саме так це і бачив. Добре, хто наступний? У мене багато питань. Хто відповідатиме наступний? KP, давай! Як взагалі ти зміг сьогодні зіграти? Хороше питання, я не знаю. Наші медики зробили просто все, що могли, я зібрався на повну і вийшов на майданчик. Джру, тебе сюди виміняли саме для того, щоб опинитись на цій сцені. Чому ти настільки підійшов цій команді? Я думаю, що насправді підійшли дуже класно всі абсолютно гравці. І не тільки гравці, а й тренерський штаб, і менеджмент, всі. І мене чудово прийняли з першого дня, з ними грати було дуже легко. Але фанати тут просто неймовірні. Я не очікував. Народ, я вас люблю. Ти дуже класно боровся, ти втратив на майданчику півзуба. Розкажи, будь ласка, чому воно було того варте? Тому що ми саме для цього працюємо. Я би всі свої зуби віддав за чемпіонство. Тому зуби пофіксимо і будемо насолоджуватись. Якщо хочеш виграти кросівки із автографом Дуайта Ховарда, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще дуже круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі. Лука, про що думаєш? Та ні про що. Ми програли. Ось і все. А, Лука, коли вже зараз серія закінчена, розкажи, будь ласка, наскільки ти травмований, з якими травмами ти грав? Та зараз це вже не важливо, наскільки я був травмований.
It doesn't matter if I was hurt. How much was I hurt?
Я був на майданчику, я грав, але ми програли.
I was out there, tried to play,
І очевидно, що я не зробив достатньо.
but I didn't do enough.
Лука, дуже багато всього сталося з вашою командою з кінця минулого сезону, дуже багато сталося змін. І ось нарешті ти у першому фіналі у своїй кар'єрі. Як ти наразі оцінюєш стан вашої команди і які перспективи ти бачиш у майбутньому? Ну, в цьому плані я думаю, що все добре. У нас були класні обміни, ми разом всього лише 5 місяців.
I would say we were together for 5 months.
І мене пробирає гордість за всіх наших гравців, хто ступав на майданчик, за тренерів, за увесь персонал.
I'm proud of every guy that stepped on the floor, coaches, all the people behind.
І так, ми не виграли чемпіонство, але чорт забирай, це був дуже крутий для нас сезон, усіма пишаюсь.
Obviously, we didn't championship, but we had a hell of a season, and I'm proud of everybody. What did the Celtics defense do to make things so difficult for you guys to score?
А Лука, що Celtics зробили в захисті такого, що вам було настільки складно набирати очки? Вони грали фізично, дуже, вони дуже круті захисники. Ну, ти маєш на увазі, вони класно захищались один на один, або на клоузаутах, або що ще. От все із цього вони робили, вони дуже хороша команда.
Cassidy Hubbarth, ESPN.
Джейсон, коли JB виграв MVP фіналу, перше, що він зробив, це подивився на тебе і сказав, що ми це зробили разом.
Jason, when JR won the Finals MVP, the first thing he did was look at you and said, "We did this together."
Що конкретно для тебе це значить?
What did that mean to you?
Ну, по-перше, я вітаю JB, тому що це дуже заслужено, і я дуже за нього щасливий.
First of all, congrats to him. Well deserved. Extremely happy for him.
Це неймовірне досягнення, але нашою основною метою було виграти чемпіонство.
This is a hell of an accomplishment. The main goal for us was to win the championship.
І ми це зробили.
We won it.
Нам, як я і казав, в принципі, було все одно, хто отримує Finals MVP.
We didn't care who got Finals MVP. I know that I need him through this journey, and he needs me.
В цій дуже нелегкій подорожі ми би просто один без одного не справились. Тому так, я дуже радий був бачити його в цьому моменті, розділити разом із ним цей момент.
So it was great to see him have that moment and share that moment with him.
Знову ж, я дуже за нього радий, він заслужив, і це був великий момент, він його заробив.
I'm extremely happy for him. Well deserved. That was big time. He earned it.
Всі інші новини NBA, які не потрапили у випуск, ви можете знайти у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я дуже дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім. Па-па!